Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такий підносик на одну чашку кави для коханої жінки у мене сьогодні вийшов. Заготовочка від містечка дерев'яних виробів, виробів від Дмитра та Ксенії Пітізіних. Підібрала я ось таку серветочку і буду декорувати цей підносик. Ось такі ручечки приготувала. От тепер я хочу ось цим скотчем тут закрити цю серединочку по краях, ось так тільки. Тому що я хочу прогрунтувати цей підносик морилкою. Не ґрунтовкою глибокого проникнення, а морилкою. Це в мене спиртова морилочка, морений дуб. Але тут можна колір, в принципі, брати який. Мені головне, що вона спиртова, що вона пройде добре цю заготовочку. Ось так я тут прикладаю цей скотч малярний. І щоб туди в мене не зайшла ця морилочка, бо мені потрібен буде там білий фон під серветку. Ось бачите, вона зразу туди впитується в цю, в цю заготовочку, і вона її дуже добре про, проморить, про, <clears throat> прогрунтує. От, бачите, раз, і вже вона там, ця морилочка. Отак я тут всередині і, звісно ж, по е, цих боковинках, по денцю проморю і ставлю це все <clears throat> на просушечку. Мені треба, щоб це дуже добре все висохло. Тому що вона, бачите, туди пройшла всередину. Мені треба, щоб ця серединка там дуже добре висохла. От, для подальшої роботи. Злила назад морилочку. Висохла моя заготовочка. Знімаємо скотч. І серединку двома шарами прохожуся білої акрилової фарби. Це в мене фарба для стель і стін. От, розношу гарненько цю фарбу. Далі я цією фарбою пройдуся по боковинках. Я хочу тут зробити однокроковий кракелюр. Такий коричнево-кольоровий, щоб знизу були ось ці білі тріщинки. От, тому я пройшлася тут кругом білою цією фарбою. Ставлю на просушку. Поки підсихає моя фарба, готую серветочку, розрізаю. Тут якраз ця четверта частинка Підходить мені, вона навіть завелика, тому я ось так приміряю, відмічаю ось так, де треба обрізати, і залишки обрізаю. І буду клеїти цю серветочку на акриловий лак. Прохожуся лаком всередині цього підносика. От, і гарненько вкладаю серветочку і знову лаком це все дуже добре проходжу. От, вийшло дуже добре, якраз по розміру все. <clears throat> Знову це все, звісно, добре сушимо. Далі беру однокроковий кракелюрний лак. Ось так наливаю на ці боковинки і пальчиками розношу по кругу, по цій заготовочці, по всіх цих боковиночках. І ставлю на просушечку. Далі я беру ось ці свої фарби акрилові, які в мене залишилися від картини по номерам, вони мені тут підходять по кольору. Бачите, я беру трішечки коричневої, трішки фіолетової. От, фіолетова там двох різних відтінків, коричнева теж двох різних відтінків. І ось так прохожуся цими кольорами по боковинках. Тому що там всі ці кольори у нас присутні на серветочці. Там ще є, звісно, світлий колір, але світлий у нас буде пробиватися крізь тріщинки. По одному й тому ж місцю ми, звісно, знаємо, не проходимо по кракелюру, щоб не знести цей лак. І бачите, тріщинки вже починають тут проявлятися. Залишаємо до повної проявки тріщин, можна допомогти феном. І ось цим яскравим коричневим я прохожуся ще по верхушечках цих. От. Далі <clears throat> я ще пройдуся по цих серединочках. От, бачите, акуратно так, щоб не зачепити серветочку. В принципі, серветка лакована, то нічого страшного, можна витерти ганчірочкою. Ось так то має бути. Далі, після просушечки, я прикрутила ось ці ручечки. Тепер я придбала ось таку рідку патину Pentart. Рідкою такою патиною я ніколи не користувалася. Це буду перший раз нею користуватися. Беру я цю патину, і так як там написано, що треба проходитися по всьому, ну, там, де хочеться додати цієї старовини. І я проходжуся по цих краєчках, по верхушках <clears throat> пензличком. От. І Витираю залишки, що мені не потрібні. От, але я вже в процесі зрозуміла, що треба все-таки давати їй трішечки там взятися цій патині, от, щоб її було добре видно. Але вона, в принципі, мені і так додала свого такого цікавого ефекту. От. Тут я трошки почекала, щоб вона взялася, і тоді вже ганчірочкою я її витирала. Проходжуся по всіх сторонах, щоб трішечки приглушити ці кольори. Далі витираю залишки ганчірочкою, залишаю тільки те, що мені потрібно. Далі ще я е, беру цей пензличок і цією патинкою проходжуся всередині по цій серветці, додаю їй теж такого більш пристареного ефекту посерединці там. І вона дуже добре заливається от усі ці куточки. Куточки, в ці, де з'єднуються ці сторони, і там залишається. От тут я витерла, бачите, зовсім другий вигляд у серветочки, не такий яскравий. От тут теж повитирала залишки, і ця патина залишилася лише в цих е, таких куточечках. От. Далі я ще пройдуся по куточках оцих верхніх, поверху ще пройдуся по цих верхушечках, і там, де ось ці кутики. І пройдуся по цих всіх кутиках зовнішніх. Ось тут так додам трішки цього. І вже буду їх тут залишати більше на цих кутиках, бачите? От, далі по цих зовнішніх кутиках пройду і отак от по цих ребрах, по всіх реберцях цього, цієї заготовочки. Повністю тут прохожуся. Де-не-де ще знову заходжу на цю серединку, але бачите, там її і так достатньо, воно дало свій ефект. Просто ще трошечки нанесу трішки на ось ці кутички. І далі я ще пройдуся цією патинкою, приглушу денце.
Приглушу денце, щоб теж воно не було таким яскравим, щоб все було вже, так би мовити, гармоніювало між собою, <clears throat> навіть денце. Після просушки треба покривати цю патину сольвентним лаком. У мене цього немає. Я придбаю лак в лак-спрей, в таких балончиках, він не акриловий, він такий, ну, сольвентний. І тоді полакую свій підносик. І на цьому моя робота буде завершена. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У. Разом до перемоги! Слава Україні!